Це відео не буде таким, яким ви звикли бачити на моєму каналі, але це про те, що я вже давно хотіла вам розповісти, а саме про феномен дорам.
Hallyu.
Hallyu.
한류, 한류.
Давайте почнемо з простого. Що таке дорама? Якщо коротко, це японський термін, який пішов від слів теребі-драма і для спрощення почав використовуватись просто як дорама. Як ви вже зрозуміли, корені цього слова ростуть у Японії, бо із самого початку дорами брали своє походження з періоду японської окупації Кореї і транслювали їх не по телебаченню, а по радіо. Це було швидше схоже на транслювання новин у художньому оформленні, де актори зачитували репліки з манг, ніж на ті дорами, про які ми звикли говорити. Варто сказати, що саме тотальна капітуляція Японії з Корейського півострова дозволила першому витку корейського кінематографу повноцінно розпочатись. І вже в шістдесятих роках у Кореї почали випускати перші дорами. Сюжет яких будувався на душевних історіях про сім'ю, любов і дружбу, але популярності вони тоді не здобули. Лише в кінці вісімдесятих кохання та амбіції стала хітом, який побив усі корейські рейтинги. І вже на початку дев'яностих все кардинально змінилось. Насправді Південна Корея є цікавим феноменом, бо так вміло вкладати гроші у розвиток культури своєї країни, щоб потім їх примножити у десять разів за рахунок туризму, мало хто зможе. У дев'яносто сьомому році її вразила економічна криза, і саме тоді президент вирішив, що його країна може експортувати не лише автомобіль та техніку, а й культуру як таку. У той час, як Японія зосередилась на своїх внутрішніх проблемах, а Китай зробив економічний ривок, з'явилася потреба у новому контенті. Америка не співпадала з китайськими цінностями, Японія була колишньою колонізаторкою, а ось південно-корейські шоу якраз підпадали під соціальні норми. Так, термін дорама розповсюдився і в Китаї та міцно закріпився за проєктами, зробленими в Південній Кореї. Цікаво, що поштовхом до розвитку культури навіть не стала стільки криза, як шок від американського фільму «Парк юрського періоду», який у дев'яносто третьому році заробив більше, ніж за експорт машин Hyundai. Владу країни налякала така експансія іноземної культури, тож прокат іноземних фільмів заборонили, а уряд вирішив, що країна повинна створювати власне кіно. Тож корейська влада зробила підтримку національної культури державною стратегією. Кінотеатри передусім мали просувати національний контент, а вже потім іноземний. Все було доволі просто. Міністерство культури підтримувало індустрію всередині країни, а Міністерство закордонних справ займалося просуванням культури за кордоном. В дев'яності з'явилися і незалежні телеканали, які розпочали жорстоку боротьбу за аудиторію.
Звідси й масове виробництво. Завдяки ним ми змогли побачити такі відомі серіали, як «Квіточки після ягідок», «Багряні серця Корьо», «Нащадки сонця» і ще багато-багато серіалів, які росли з кожним роком у якості. Ключовий момент настав із виходом «Зимової сонати». Це була романтична драма з красивими акторами, неймовірними пейзажами і чуттєвим сюжетом. Вона викликала справжній фурор у Японії та багатьох країнах Азії. Відтоді Корея розуміє, що її дороги можуть мати міжнародний успіх. Це стало частиною стратегії так званої м'якої сили, і це спрацювало. Спочатку корейська культура захопила сусідні країни – Китай, Тайвань, Японію, а потім поширилася і в Європі. Цей феномен отримав назву «корейська хвиля» або «Халлю». Зараз під цим терміном мають на увазі не лише серіали чи музику, а й корейську моду, літературу, мультфільми і навіть стиль життя. Варто сказати, що саме Псай із його Gangnam Style настільки підірвав YouTube, що Google довелося оновлювати лічильник переглядів. А потім і бі ті ес внесли свій вклад, очоливши американські музичні чарти навесні дві тисячі вісімнадцятого. Ну і остаточно примножив інтерес західної публіки Оскар дві тисячі двадцятого року, де вперше в історії кіноакадемії перемогу здобула не англомовна стрічка «Паразити». Цікаво, що режисер «Паразитів» Пон Джун Хо був довгий час у немилості у південнокорейської влади через те, що зображував життя країни в непривабливому вигляді. Державне фінансування йому було недоступне, і він часто працював із закордонними спонсорами, але тим не менш з гідністю представив свою країну. Але повернемось до справжнього піку популярності хвилі Халлю, а саме у роки пандемії. Тоді багато людей відкрили для себе корейський серіал на Netflix, а Netflix, побачивши, що корейський контент має величезний потенціал, почав активно інвестувати в нього. Так з'явилися світові хіти, як «Гра в кальмара», «Королівство», «Кохання у посадковій смузі» та інші. Сьогодні Південна Корея претендує на лідерство у виробництві серіалів. Netflix навіть підтвердив, що планує інвестувати два з половиною мільярди доларів у корейський контент за наступні кілька років, що удвічі більше, ніж вони вкладали раніше. Це й не дивно, взяти хоча б гру в кальмара при бюджеті в двадцять один мільйон, серіал приніс на секунду цілих дев'ятсот мільйонів, збільшивши акції Netflix аж на сім відсотків. Але є і зворотня сторона медалі, а саме перепрацювання. Корейські серіали зазвичай знімає один режисер і один сценарист, тому вони мають чіткий режисерський стиль і мову, на відміну від американських серіалів, де часто разом працюють кілька режисерів і сценаристів. Основна цільова аудиторія корейських дорам жіноча, тож більшість історій написані саме жінками, тоді як за режисуру переважно відповідають чоловіки. В індустрії досі існує упередження, що режисери-чоловіки заслуговують на більшу довіру. Що цікаво, не лише Корея змінює світ, а й світ впливає на Корею. Раніше через цензуру в дорамах не було тем про ел ге бе те, Фемінізм чи оголеність. Сьогодні ж ці теми починають потроху з'являтися і на телебаченні. От що дійсно не змінюється з плином часу, так це зворушливі, захопливі, дуже різні і близькі кожному історії. Тому вони й підкорюють серця мільйонів глядачів у всьому світі. І не дивно, що корейці побудували на цьому цілу бізнес-імперію. Зрештою, дорама – цікавий феномен, який приваблює тисячі туристів. Місця, де знімалися серіали, стають буквально місцем поклоніння фанатів. Що вже казати про корейський product placement, який вийшов на новий рівень прямолінійності. Дорами тепер не просто розвага, а й ще дуже прибутковий бізнес. Це і стосується акторів, ну дуже красивих, харизматичних та талановитих, але настільки ідеалізованих та замкнених у стандарти краси, що часто це переростає у величезний булінг та переслідування, але це вже інша історія.